Слава Україні! На зв'язку Bohdasya. Я думаю, ви помітили, що в цьому відео незвичайна локація, а тому що я приїхала в своє рідне місто. Знову ж таки передивилася свою таку дитячу юнацьку бібліотеку, тому що я багато читаю з самого дитинства. І я подумала, чому б не зняти відео про те, з якими книжками я росла, що я читала в дитинстві. Мені здається, що багато хто поностальгує, і якщо вам сподобається, то я б зняла продовження, що я читала в юнацтві, в підлітковому віці. Думаю, що це доволі цікаво, багато хто це щось пригадає, згадає, тому що в мене тут такі популярні книжки. Тому, думаю, не будемо затягувати і будемо розпочинати. Я хочу почати з книжок, не книжки, а саме книжок, з яких у мене загалом розпочалася любов до не те що читання, але до книжкового світу загалом. Тому що спочатку мені ці книжки читали, ну бо я не вміла з самого початку читати. А коли навчилася, я їх перечитувала. І я думаю, що багатьом цей цикл знайомий. І я думаю, що у багатьох любов до читання почалася саме з цих книжок, тому що я бачила це в буктоці. Тому, друзі, вітаємо вас в лісовій школі. У мене є всі книжки з цього циклу від Всеволода Нестайка, і я можу сказати, що це мій улюблений дитячий автор. І тут у нас є пригоди в лісовій школі. Це перша частина, як ви бачите, вона дуже зачитана, вона вже просто в жахливому стані, тому що я навіть деякі уривки в дитинстві знала на пам'ять, настільки мені подобалася ця історія. Ось тут навіть є закладка, дивіться, як я перечитувала, <laughs> закладка з Монстер Хай, тобто в юному віці я ще перечитувала цю книжку, згадувала дитинство. Якщо чесно, я не прям дуже сильно пам'ятаю, про що ці книжки, що там відбувались, ну, відповідно, школа, лісова школа, але я пам'ятаю і дуже чітко запам'ятала, як звати головних героїв, це Колька Колючка і Кося Вухань. <laughs> У нас навіть були локальні меми щодо цього. І я просто не могла заснути, якщо мені не почитають лісову школу. Навіть якщо я вже чула цю історію мільйон разів, я могла знову ж таки дослівно переказувати уривки, що там таке-то пропустили, а там таке-то. Тому з лісової школи в мене почався такий буст до читання, якщо можна так сказати. Мені здається, лісова школа і досі виходить у видавництво «Школа». І якщо ви не знаєте, що купити своїм меншим сестричкам чи діткам, то знаєте, що це просто буде неймовірна історія. Я впевнена, що багатьом вона сподобається. Ось така зимова лісова школа також у мене є, яка вже теж в дуже поганому стані, ну бо вони реально дуже зачитувалися. І я пам'ятаю, що вийшло ось таке видання в Аба-Бага-Лага-Мага. Ось якесь таке дуже красиве. Тут у нас малюнки як в дитячому стилі, ніби це дітки малювали ілюстрації. Ну, таке відчуття. Мені, до речі, цікаво, хто ілюстратор до цієї книжки.
Та-та-та. А, з ілюстраціями дітей, так і є, це діти малювали. Це теж цікава задумка. І, як ви бачите, в мене вся колекція лісової школи вже навіть була тут порвата. Ну, вони зачитувалися до дір, ці книжки. І я просто обожнювала, якщо можна сказати, цей цикл, тому що це цикл продовження. Ось це, до прикладу, найновіші пригоди Кольки Колючки та Косі Вуханя. Тобто, видно, коли перейшли авторство до Аба-Ба-Га-Ла-Га-Мага від школи Всеволод Нестайко пішов в Аба-Ба-Га-Ла-Га-Магу, то ця назва вже була запатентована школою. Ну, я собі так думаю, будуємо з вами різні ілюстрації, і вони трішечки перезвали. Так, назвали найновіші пригоди, і видно, тому і використали малюнки дітей, тому що ці малюнки вже були запатентовані. Ну, я собі так думаю, це, знаєте, просто здогадки. Тому я обожнювала просто <laughs> лісову школу. Наступне, що я теж яскраво пам'ятаю, це те, що ми читали просто дружно в початковій школі. Мені здається, що початкова школа і закуплювала ці книжки. Це «Квітка сонця». У мене було дві книжки, тому що вона мені так подобалася, і коли одна ось так порвалася, а я хотіла дочитувати, перечитувати, мені придбали ще одну. Оце та, що в кращому стані, вона буквально як новенька, дуже в гарному стані. І я пам'ятаю, що ми, здається, на уроках позакласного читання, але я можу помилятися, читали ці оповідання, і я любила читати їх вдома. Тобто мені прям дуже подобалося. Тут у нас є притчі, казки, оповідання, і це теж дуже хороший старт <laughs> для дитячого читання, тому що я пам'ятаю, що всі ось ці різні притчі, оповідання, вони були доволі повчальними, тобто, ну, будуть виховувати нашу молодь дуже добре. Тому, знову ж таки, мені здається, що ці книжки до цих пір випускають, більшість із них ви можете погуглити і придбати для своїх <laughs> менших діток. <laughs> От. Якщо ми почали з цього ракурсу, то продовжимо теж оповіданнями, віршиками, пісеньками. Це така книжечка, називається «Весняночка». Весняночку нам теж закупляли в школі, це я пам'ятаю, бо ми читали... Ага, так і є, це хрестоматія для позакласного читання перші-четверті класи. От ми її читали на перших четвертих класах, я чомусь вирішила її показати, бо мені здається, що багато хто її згадає, пригадає цю книжку, і багатьом вона теж відгукнеться. Мені подобалася ця книжка, тому що, і навіть зараз подобається, тому що тут такий великий шрифт, дуже хороший для читання. Ну, для дітей завжди роблять великий шрифт, тому не будемо тут довго зупинятися. Йдемо тепер до більш такого, ну, прям початкова школа читання. Перше, тоді вже у нас з'явився світ Вінкс.
Забула ще про одну сказати. Ну, повернемося до ще одної. Ну, ми повернемося. Незнайко. Пригоди Незнайка. Це у нас автор Ігор Носов. У мене були всі книжки Незнайка, так само, як і лісової школи, і я любила Незнайка теж дуже сильно. Але я вже читала, коли була трішечки постарша. У мене були різні видання цього Незнайка, більшість була саме в таких різних обкладинках. Незнайко у нас випускався теж, здається, я не знаю, чи в одному видавництві, чи в іншому, але я пам'ятаю, що точно у мене десь є ще в якомусь іншому оформленні Незнайку, але я знайшла поки що лише цю книжку, і я пам'ятаю, що пригоди Незнайка мені теж дуже подобалися, тому що там свій, знаєте, такий казковий світ, такий, можна сказати, фентезі світ. До речі, тут в мене ще якась така бумажечка теж з якогось мультика, там, де дівчинка лікувала іграшок. Я не знаю, чи ви таке пам'ятаєте, але ось попалося. Тому це, знаєте, це типу світ фентезі по-дитячому. <laughs> Прям дуже по-дитячому, так? Для дуже маленьких діток. Але мені теж дуже подобався Незнайко, цикл Незнайка. Я обожнювала його читати і перечитувати. Більшість книжок, які ви бачите, я зачитувала до дір, тобто мільйон разів я їх що? Перечитувала. Йдемо з вами далі. Йдемо тепер до світу вінкс. Ну, бо вже ж... А, ось, дивіться, я ж казала, що в мене дві квітки сонця. Одна така трошечки в поганому стані, а одна в ідеальному. Я, чесно, не пам'ятаю, чому так. Може, мені якусь <laughs> продати, я не знаю. Хоча ця теж в хорошому стані, а чому в мене їх тоді дві? Тут лише ось тут обкладиночка трішечки пойозана, і вона трішечки така, що читалася, але вона, в принципі, в дуже хорошому стані. Я не знаю, чому в мене їх дві. В мене їх дві, можливо, мені просто хтось подарував, а я забула, а в мене вона вже була. Ну, щось таке. Тепер йдемо до світу вінкс, бо я ж вам стільки про той світ вінкс розказую і не показую. Отже, коли я була в підлітковому віці, в початковій школі вже випускалися вінкс. Вони якраз тільки-тільки тоді з'явилися, здається, і я почала їх дивитися, відповідно, і почали виходити різні книжки. У мене було дуже багато книжок вінкс, вони десь ще є. У мене був весь ось цей цикл в подібних обкладинках, де ось тут писало Вінкс Club, їх було декілька книжок. Мені здається, їх було 3 чи 4, от в мене 3 чи 4 і було. Я знайшла день народження Стели. Ось така тут книжечка. Я теж ці книжки вінкс дочитувала до кінця. Від Rainbow. Яке це видавництво? Серію започаткував Іджініо Стафі, а видавництво то яке? Національний книжковий проєкт видавництво. Я такого, <laughs> якщо чесно, не знаю, але, можливо, це щось дитяче. Це книжка 2010 року випуску. Ось, і я теж ці книжки зачитувала просто дуже сильно. Мені тут подобалося, що тут є ще ілюстрації. До прикладу, я пам'ятаю, це директриса Фарагонда. От. Хто тут ще у нас є? Ось у нас є ілюстрація Лейли. Можна було б розмальовувати, але я щось я про це не подумала колись. Ось тут у нас є муза, день народження Стели, а Стелу я ще не знайшла.
Книжка називається знову Лейла, щось її тут дуже багато, цієї Лейли. <laughs> Так. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Хочу Стелу. О, знайшла Стелу з Піксі Амур. Я навіть пам'ятаю, як звати Піксі. Ви уявляєте це? Ось було 3-4 таких книжки, і вони були дуже популярні, всі їх хотіли на той момент. Але це ще не та книжка, не той цикл вінкс, який прям всі хотіли. От дуже в мій час була популярна книжка вінкс, це ось ця, роман-фільм. Це просто, якщо ти мав цю книжку, то ти просто якийсь, не знаю, де ти її нарив, ніхто не знав. Мені здається, її звідкись привезли, але пам'ятаю, що я сиділа на англійській мові якоїсь дівчинки з іншої групи, чи з іншого класу, була ця книжка така, я теж дуже сильно хочу, і згодом вона в мене з'явилася. Це «Таємниця втраченого царства», це теж і від Іджініо Стафі, ну, це все від нього. Це теж книжковий проєкт, просто відрізняється, ну, обкладинка, теж є якась закладка. Книжка неймовірна, ну просто як для дитячого читання, вона дуже красива, просто подивіться. Тут у нас теж вона яскрава, бачите, всі феєчки. Ось, як я пам'ятаю, вона дійсно йде прям мега-мега за тим мультфільмом, фільмом, романом. Ось, і тут дуже реально класні ілюстрації, кольорові. Ця книжка, мені здається, в той час коштувала доволі дорого, бо і вінкс були на піку популярності, і такий кольоровий друк якісний. Ну, коротше, книжка просто всім книжкам книжка. Всі дуже її хотіли, всі її дуже любили і всі її хотіли читати. Наступна книжка теж вінкс, продовжимо, ну, вже якщо ж вінкс, то ну, хай буде вже той вінкс. Я її десь побачила, чи то на морі, чи то в дорозі кудись. Ну, щось вона нібито не звідси була книжка. Я її не бачила в звичайних книжкових, ну, може, вона була, я не знаю. Це теж від цього ж самого видавництва, видно, воно і випускало ці книжки 2011 року. Так. Чи готова ти до пригод? Це такий тестувальник вінкс. Тут у нас що? Продовження роману «Таємниця втраченого царства» з цікавими тестами і вікторинами. І це якраз таки є книжка тестів і вікторин. Ти там міг проходити тести, рахувати бали. До прикладу, чи віриш ти у сни? І тут іде якийсь тест, який скаже, чи вірю я у сни. <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Що тут ще є? Кожному своє, щось там. Яка ти принцеса, магічна зброя, які стосунки з батьками, чи ревнива ти. Так, і ти маєш, чи маєш ти зорову пам'ять, а як щодо кастингу? Ось тут якісь ці різні тести, я навіть тут виписувала, які бали я там зібрала і потім читала про себе аля за цими тестами. Ну, може, так і є. Я думаю, що деякі тести було б цікаво і навіть зараз пройти, але книжка теж дуже яскрава, містить у собі багато ілюстрацій. Це дуже-дуже класно було в ті мої дитячі часи, просто дуже-дуже гарно.
І теж книжка, але ця книжка не набрала великої популярності, а в мене вона була, <laughs> я її дуже любила. Після такого, знаєте, хайпу Вінкс у нас з'явилися книжки, ну не книжки, а загалом з'явився мультсеріал Монстер Хай. У мене є якась книжка Монстер Хай, але я її, на жаль, не знайшла, але в мене є книжка Пазл. Я не знаю, чи зараз такі книжки роблять загалом, щоб книжка була, а всередині пазли на кожній сторінці. Це книжка за мотивами Монстер Хай з пазлами і різними вікторинами, різними інтерактивними штуками, щоб розвивати там свою логіку, увагу, пам'ять. Ось, і тут у нас пазли, тобто ви їх отако викаблучуєте, а потім збираєте по картинці. Це взагалі, це дуже весело. <laughs> Це дуже класно, особливо на той час. Це взагалі було. Я цієї книжки ні в кого своїх друзів чи однокласників не бачила. Тут теж у нас різні ці ігри, пазли на кожній сторінці. І можна було збирати ось ці різні картиночки, різні проходити лабіринти. І на той час, знову ж таки, це було просто щось вау! Мені вона дуже подобається, навіть до цих пір я би поскладала знову. Не скажу, що за рік випуску, бо його тут просто немає. Але книжка дуже класна. Вона на той час коштувала 50 гривень, бачите? Це взагалі, зараз за 50 гривень навіть шоколадку не купиш. А раніше можна було б купити таку круту книжку, там де 6 чи скільки так, 6 пазлів і ще й вікторини. Ви уявляєте собі? <laughs> Ви уявляєте собі? Також з прикольного, якщо ви пам'ятаєте, а може і не пам'ятаєте, був такий мультик Скубіду, і в мене були за мотивом цього мультика такі комікси. Я не знаю, де їх знаходили, але в мене було точно декілька штук, як мінімум. Ось, і я читала, я навіть пам'ятаю, що цього звати Шегі, ну, Скубіду, Дафна, цього блондина і в окулярах, я не пам'ятаю, як звати. Ну, неважливо. <laughs> Неважливо. І любила я читати оці комікси, тому що, ну, це було прикольно. Мало в кого були теж комікси в подібному плані за мотивом цього мультика. Я дуже його любила. Випускали навіть журнали за мотивом цього мультика. Я пам'ятаю, в якомусь журналі попалась така їхня машинка. Вона в мене десь була, ну її точно вже немає. Вона десь була та й загула, знаєте, але теж любила всілякі такі штуки. О, таке в мене було дитинство. <laughs> Знаєте, подивіться на книжки і можна зрозуміти моє дитинство і еволюцію мого дитинства, типу, які мультики я любила, які книжки я читала, який жанр мені подобався. Ну це ж просто це щось неймовірне. Продовжимо далі. Також в мене є дуже класна книжка «Чарівна казка, яка живе». Це Попелюшка. Але ця книжка мені дуже подобалась. На жаль, вона зараз не буде працювати так, як би мала працювати, тому що, ну, вона вже трішечки, ну, своє життя віджила.
І дуже теж була зачитана. Але це книжка, яка, типу, отак от оживала. І тут відкривався такий будиночок. Ось зараз я його трішечки відреставрую. Ну, тут щось тут теж відкривалося, воно все гарно підіймалося, але вже просто, знову ж таки, ця книжка трішечки вже своє віджила. І ось тут у нас ховався текст, який можна було теж відкривати. Тут були різні інтерактивні штуки. Мені здається, це в мене була одна така книжка інтерактивна, але вона дійсно дуже красивезна. Ось, я не знаю, чи зараз подібні роблять, але такі 3D-шки, це класно. Знаєте, схоже зараз на сучасний, це Гаррі Поттер від Міна Лайм чи Міна Ліма, чи щось воно таке. Там, де теж от є якісь такі штуки, і то не прям такі, не прям все так літає, як тут літало. А таке раніше робили, бачите? Коні, давайте прокидайтеся, вам треба встати і гарно себе показати. О, дивіться, карета і коні її везуть, трішки похилені. А тут у нас в тексті ховається ще миша, яка перетворюється, ось бачите, тут миша, а потім вона перетворюється в таку штуку. І тут ще щось ховається. Опа, опа, опа. Ви взагалі подивіться на цей інтерактивний гул. Вже дещо і не працює. Ну це взагалі, мені здається, що це не книжка, а шедевр навіть до сих пір. Вже таких не роблять. А раніше щось робили. Чекайте, бо вона ж, я ж кажу, вже життя своє віджила. Не закривається. Ой-ой-ой-ой, я не хочу її порвати так. Ну добре, хай буде поки що так, потім розберемося. Тут наша попелюшка перетворюється в принцесу. Просто подивіться, як це круто виглядає. Тут у нас ховаються люди, які в шоці з її краси. <laughs> Тут у нас ховається, як вона за столиком сидить. Ну, я думаю, що це просто неймовірна книжка. Тут у нас бальний зал. Бачите? Тут у нас годинничок, розкриваємо, і тут білосніжка, ой, яка білосніжка, попелюшка перетворюється з принцеси назад в попелюшку. Дуже детальні оці всілякі штуки, це дуже мило. І ось її сестри повертаються з балу. Ну, я кажу, це дуже класна інтерактивна книжка. Ну, ось, а тут на кінці у нас замок, бачите? Краса просто. Тут у наша попелюшка з принцем танцюють, але вони вже перетанцювали і своє віджили. Ось, і ось тут, як він міряє її туфельку. А ось тут вони тікають кудись. <laughs> Добре, так, треба ось тут цю картиночку обережно скласти. О, усе. Ось така книжка в мене інтерактивна була. Ну, покруче цього Гаррі Поттера за 2000 гривень, ну погодьтеся. <laughs> Ну, ця книжка мені дуже подобалася. Я її постійно розгортала, оці всілякі інтерактивні штуки, гралася, і мені дуже подобалося.
Наступна книжка — це, звичайно, куди ж без цього, це казки. Дуже багато різних казок було. Я покажу вам ось цю книжку, тому що це казки такі, знаєте, стандартні, які всі мають прочитати. Казки Андерсена. Просто ось ці всілякі дюймовочка. Тут дуже, до речі, теж гарні ілюстрації, але вона ніби по-дорослому виглядає з цими ілюстраціями. Ось, у нас є Кресало казка, так? Є «Принцеса на горошині», здається, чи ні? Чи це не Андерсен? А ні, Андерсен, бачите, «Принцеса на горошині». Так, «Нове вбрання короля», теж є така казка. Ну, тобто дуже класно. «Олов'яний солдатик». Ну, «Дикі лебіді». Просто подивіться, яка краса. Є «Снігова королева», точно пам'ятаю. Ну, тобто це дуже гарна книжка. «Дике каченя». Ну, <laughs> це такі казки дитинства, за якими ще знімали різні мультфільми, і вони в той час були такими крутими, такими популярними. Я не знаю, чи зараз читають Андерсена. Я сподіваюся, що так, дітям, тому що його казки, вони дійсно повчальні і несуть великі-великі сенси. Ну і остання книжка, яку я покажу, це вже такий, буде така підводка до підліткового віку. Якщо вам сподобається це відео, ставте обов'язково вподобайки, пишіть, і тоді я знімлю, що я читала в підлітковому віці, а не в дитячому. А підводка до підліткового віку – це у нас що? Пепі Довга Панчоха і Карлсон. Пам'ятаєте, Карлсон? Знімався ще такий мультфільм радянський, мені здається. Пепі Довга Панчоха теж просто неймовірна казка, книжка величезних розмірів. Я пам'ятаю, як я її ледве читала, але мені треба було її читати. Здається, для читацького щоденника, до речі, нас в початковій школі змушували вести читацький щоденник. Якщо ви хочете огляд, як ми вели читацький щоденник і як виглядає мій дитячий читацький щоденник, бо я там і малювала, і наліпки клеїла, то ви обов'язково про це пишіть в коментарях, і я про це теж знімлю відео. Ось таку літературу я читала у своєму дитинстві. На цьому я росла, зростала, і моя любов до читання розвивалася. Я сподіваюся, що таке відео вам сподобалося. Мені самі дуже сподобалося ностальгувати і згадувати різні речі. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.